Протягом всього попереднього тижня стало стільки цікавого, що розказати про всі інсайдики, злиті трейлери та геймплейні моменти я просто не міг б собі дозволити. А що найцікавіше, так Gears 6 буде анонсовано в червні. Ще одна виставка Xbox, де анонсують нові Call of Duty та Gears of War. Та найцікавіше про українську гру 20 Second. Тож обов'язково тисни лайк, якщо відео тобі сподобається, підписуйся на канал, а я не буду гаяти час. Погнали! Всі бажаючі зможуть спробувати містобудівний симулятор Frostpunk вже 15 квітня. Frostpunk виходить лише у липні, але обрані зможуть спробувати гру вже цього місяця. Автори оголосили терміни проведення бета-тестування. Бета-тестування буде доступне з 15 квітня о 7 годині і до 22 квітня. У беті можна скуштувати шматок режиму пісочниці під назвою «Будівництво утопії», але буде доступна тільки англійська мова, інші мови наспіють лише до релізу. Щоб гарантовано потрапити до бети, необхідно оформити попереднє замовлення делюкс видання Frostpunk 2. Вже завтра, або ж сьогодні, залежно який я буду продуктивний і як заскоро випущу це відео, Ubisoft представить трейлер Star Wars Outlaws. Компанія Ubisoft оголосила, що 9 квітня о 18 годині вона покаже сюжетний ролик Star Wars Outlaws, прем'єра якого, як завжди, відбудеться на Ютубі. Що покажуть в тому відео, ніхто й в помині не знає. Можливо, закинуть декілька неочікуваних поворотів, головну розв'язку сюжету та кадри геймплея. Зіграти ви зможете в неї вже зовсім скоро на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. А як ви гадаєте, чи получиться гра без багів та чи оправдає очікування гравців? Напишіть в коментарях. Версія Sea of Thieves для PlayStation 5 стане вирішальним тестом для інших колишніх ексклюзивів Xbox, які виходять на конкуруючі платформи. Декілька днів тому повідомлялось, що керівник Microsoft, який відповідає за нові інновації в технології штучного інтелекту, покине компанію. Відхід Чуодрі відбувається на тлі інших великих стратегічних змін у Microsoft, включаючи зміну, яка передбачає вихід деяких старих ексклюзивів Xbox на Nintendo Switch і PlayStation 5. Хоча голова Xbox Філ Спенсер заявляв, що крім чотирьох вже анонсованих ігор, що виходять на конкуруючі платформи, інші ексклюзиви поки не анонсовані, він все ж таки не виключав вихід інших ігор на сторонніх платформах. Я не думаю, що ми як індустрія колись повинні виключати вихід гри на будь-які інші платформи. Ми зосереджені на цих чотирьох іграх та навчаємось на досвіді. Як тепер повідомляє Том Ворен з The Verge, з виходом Sea of Thieves на PlayStation 5 наприкінці цього місяця, Microsoft оцінює вихід інших ексклюзивів Xbox на консолі Sony, і гра Rare насправді буде ключовим тестом Microsoft для ексклюзивів, що виходять на Switch або PlayStation 5.
Джерела, знайомі з планами Microsoft, повідомляють, що компанія продовжує оцінювати інші ексклюзиви ігор Xbox, що виходять на PlayStation 5. Наскільки я розумію, Sea of Thieves стане ключовим тестом того, чи зможуть інші ігри пробитись на PlayStation 5 чи Nintendo Switch. Крім Sea of Thieves, на PlayStation 5 та Switch вийдуть Pentimius, Hi-Fi Rush та Grounded. А за останні кілька місяців з'явились чутки між інсайдерами та різними зливщиками, що інші великі ексклюзиви Xbox зрештою також вийдуть на конкуруючі платформи, включаючи Starfield, гру про Індіана Джонса, тобто ви всі її пам'ятаєте, Indiana Jones and the Great Circle від Bethesda і розробників Wolfenstein, а також серія Gears і Halo. Розробники з Brentford Studio Харків анонсували дату виходу своєї квест-новели 22 історії підземного Харкова. На жаль, гра побудована на реальних подіях та розповідає про вчителя історії. Ваше завдання – спробувати жити звичайне життя в незвичайних умовах станції метро. Ви будете готуватись до уроків, готувати місця прихисту для людей, брати участь в житті станції, допомагати звичайним людям. Ви проживете 6 днів в умовах підземки з подій обстрілу Харкова 22-го року, коли місто було вщент розбите російськими обстрілами. Детально пророблена станція метро 23 серпня міста Харків, атмосфера, що передає стан містян, історія вчителя з Харкова, абсолютно унікальні персонажі, повна українська локалізація. Все це буде присутнє в цій грі, та зіграти в гру і знову пережити ті моменти ви можете вже 18 квітня в Стімі. Тому підтримай наших розробників купівлею гри, а захисників донатом на любий з існуючих зборів. Instruments of Destruction вийде в ранньому доступі до травня. Цікава та високотехнологічна гра, в якій ви за допомогою різних машин будете трощити будинки вже 10 травня. Версія 1.0 включатиме основну кампанію приблизно з 50 місій та окремим випробуванням на бали для кожної місії. У цій кампанії, яка розроблена для гравців різного віку, не потрібно створювати транспортних засобів. Вторинна кампанія, яка фокусується на навчанні режиму створення транспортних засобів та інших цілям головоломок, включатиме близько 25 місій і 25 випробувань. Крім того, повна версія включатиме нові графічні можливості, професійне озвучення для двох головних персонажів, локалізацію тексту на 12 мовах та оптимізацію гри. Ваш прогрес у кампанії буде скинутий при виході нової версії, тому творець гри Люк Шнайдер повідомляє почекати до повного релізу, щоб почати грати в Instruments of Destruction.
Gears 6 буде анонсовано в червні. Згідно з останніми повідомленнями, Gears 6 буде анонсовано 9 червня 2024 року. Про це написало видання The Verge, стверджуючи, що наступну частину шутера буде підтверджено на івенті Xbox Showcase, який заплановано на цей день. Хоча ні сіквела, ні презентації поки офіційно не підтверджені, The Verge пише, що Microsoft знаходиться в процесі планування своєї великої літньої презентації, яка має відбутись в неділю 9 червня. І зараз Microsoft має намір анонсувати нову гру франшизи Gears of War на шоу. The Verge також стверджує, що ми дізнаємось дати виходу Flight Simulator 2024, Indiana Jones and the Great Circle і Call of Duty цього року, про що я розповідав вище. Якщо дані є вірними, а я надіюсь, вони є вірними, то презентація пройде майже відразу після старту Summer Game Fest, анонсованого на 7 червня. А 10 червня пройде Ubisoft Forward. Блін, що це означає? Тобто Summer Game Fest, Xbox Showcase, а також Ubisoft Forward. А це взагалі новина дня, так як після гучних слів Ubisoft з релізом її гри Skull and Bones та те, як вони кричали, що це гра перша рівня AAAAA, і CD Projekt Red підколов колег з Ubisoft та їх невдалою спробою назвати Skull and Bones грою AAAAA рівня. Дві букви А – це класичний лейбл, який дають блокбастерам від великих компаній, щоб позначити, що так, ці ігри були дорогими при виробництві. Зазвичай цей ярлик нічого не означає. У кращому разі він дає нам уявлення про бюджет гри. У гіршому випадку це маркетинговий жаргон, який використовується для переконання потенційних клієнтів у тому, що високі витрати дорівнюють якісній захоплюючій грі. Ubisoft спробувала провернути аналогічний трюк, випустивши у лютому Skull and Bones. Тема A все ще збільшується, також сплила в недавньому фінансовому чаті з віце-президентом зі зв'язками з інвесторами CD Projekt Red Кароліною Гнась. В одному з питань жартома запитувалось, чи студія The Witcher і Cyberpunk 2077 перегляне свою позицію за кількома буквами A з урахуванням конкурентів Ubisoft. На що Гнась відповіла: наші ігри будуть AAA, AAAA. Якщо ж порівнювати ігри з якістю, то Відьмак 4 і сіквел Cyberpunk куди краще впишуться у формат AAAAA, ніж довго перебуваючи у виробничому пеклі Skull and Bones. Ще одна гра The Foretold Westmark Legacy получила свій трейлер та точну дату релізу гри. Гравці повинні екіпірувати предмети та реліквії, щоб вижити, що ховається в найтемніших куточках міста. Втілюйте дослідника паранормальних явищ, щоб остаточно розгадати жахливу таємницю. А якщо ви любитель ігор з таким жанром, виходить вона 30 квітня на ПК.
Stellar Blade отримує безкоштовні оновлення та режим «Нова гра плюс». Генеральний директор Shift Up підтвердив, що у Stellar Blade з'являться безкоштовні оновлення та режим гри «Нова гра плюс». В інтерв'ю Рулі Белл генеральний директор Кім Хенте заявив, що хоча плани щодо DLC ще не повністю визначені, безкоштовні оновлення привнесуть нові скіни для Єви. Хенте також підтвердив, що мікротранзакцій не буде. Ну, майже. Ми хотіли б пояснити, що Stellar Blade не вимагає жодних додаткових витрат, про які геймери не знають, крім вартості купівлі пакета. Однак Хенте додав, що можуть бути винятки, такі як колаборації з костюмами, які можуть продаватись за плату. Якщо вам не хочеться витрачати на вбрання для Єви, не проблема. У базовій грі буде близько 30 костюмів. Но крім цього, режисер Хенте Кім сказав, що команда ще остаточно не вирішила, чи випускати масштабні DLC, але вони точно планують випустити безкоштовний контент. Директор видавництва Larian Studio Майкл Доуз розкритикував ігрові компанії за масові звільнення співробітників. За його словами, цього провалу можна було б уникнути. Свою оцінку ситуації у відеоігровій індустрії він дав під час інтерв'ю на Game Developers Choice Award 2024. Цього чортового провалу можна було б уникнути. Ось як це все насправді. Ви бачите одне, тобто звільнення, за іншим, бо це те, що студії давно хотіли зробити. Це справді ненормально. За словами представника Larian Studio, причина масових звільнень не у фінансових проблемах, а у страху перед аукціонерами. Жодна з цих компаній не ризикує збанкрутувати. Вони бояться роздратувати акціонерів. Мета таких компаній – забезпечити зростання для власників акцій, а не створювати сприятливі умови для працівників. Майкл Доуз навів приклади Larian Studio, у якої досі немає аукціонерів. Він зазначив, що завдяки цьому студія може йти на ризиковані кроки, не озираючись на раду директорів, як було з Baldur's Gate 3. Ми б могли залучити багато грошей на розробку, ставши публічною компанією. Але це не зробило б наші ігри краще. Ми просто поспішали б, а як ви гадаєте, чи справедливі всі ці звільнення, чи все це робиться тільки для скорочення бюджету гри? Напишіть про це в коментарях, буде цікаво послухати та все почитати. Джерело The Verge підтвердило, що 9 червня відбудеться велика презентація ігор Xbox. На ній, крім іншого, очікується показ наступної частини в знаменитій серії шутерів Call of Duty і анонс нової частини Gears of War.
Також під час літнього івенту мають назвати дату виходу Microsoft Flight Simulator 2024, Avowed і очікуваної гри про Індіану Джонса від авторів Wolfenstein. Зокрема, мають анонсувати додавання ігор Activision Blizzard до передплатного сервісу, зокрема, деякі попередні частини Call of Duty. І наостанок варто чекати залізних анонсів, як мінімум здешевілої моделі Xbox Series X без дисковода, фото якої раніше я вам показував у відео, як максимум портативної консолі Xbox, чутки про яку стали активно циркулювати в мережі в останні пару місяців. Повертаючись до публікації, варто згадати, що раніше була інформація про ремастер версії Gears of War, можливо, його представлять разом із повноцінною новою частиною. Фух, на цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Як вам новини, обов'язково напишіть про них в коментарях. А я на цьому не прощаюсь, дякую, що додивились уже 35-й випуск ігрових новин до кінця. Ще раз всім дякую, пишіть в коментарях, можливо, щось я пропустив. Наступний випуск буде за тиждень, а я, Андрій, на цьому не прощаюсь, до зустрічі, па-па.